Рішення перемагати зло любов'ю. І не тільки на Різдво, не тільки на Пасху, на хрещення. Всі люди привикли не тільки в неділю, а з понеділка, понеділка до неділі жити Ісусом Христом. Друзі, я хочу вам сказати, що Різдво – це можливість Ісуса прийняти в своє серце. Як ви вмієте, як ви розумієте? Ми хочемо вам сказати, що Господь, Він чекає кожного з нас. І Він хоче, щоб ми, як люди, просто сказали: Господи. Я пам'ятаю, один хлопець мого класу помолився так: Господи, я не знаю, є, чи ти є, тебе нема. Але якщо ти є, війди в моє серце, зміни моє серце, зціли його, допоможи мені бути іншою людиною. І я пам'ятаю, що коли я особисто Ісуса прийняв своє серце, знаєте що? Я перестав матюкатися. Десь до тринадцяти років я матюкався. І хлопці сміялися наді мною. Кажуть, ти і в церкву ходиш в неділю, і матюкаєшся. Я пам'ятаю, це був вечір, всі лягли спать, п'ятнадцять чоловік в спальні. І я накриваю ковдрою свою голову і молюся простою молитвою. Господи, мені стидно, соромно, що я ходжу до церкви, читаю Біблію, намагаюсь молитися молитвою Отче наш, але я ще матюкаюся. В мене є бажання не матюкатися, але сили немає, щоб це перестати робити. Господи, допоможи мені. Ми лягли спати, настав наступний день, і я пам'ятаю, що десь в обід мої однокласники кажуть мені: Саша, що з тобою? Я, в смислі, що зі мною? В мене ж прищ вискочив, в мене волоси торчать. Що не так? Вони кажуть, ми помітили, що за всі півдня ти ні разу не сказав поганого матерного слова. Це було тринадцять років. Сьогодні мені тридцять п'ять років. Ви ніколи не почуєте від мене поганих слів. Я, я можу розлютитися, я можу, знаєте, десь розніватися, але я ніколи із свого серця, своїх уст не кажу погані слів. Чотири роки назад Бог подарив мені таку прекрасну дружину. Це вона прекрасна чи ні? Красива? Вона із Західної. А дивіться, десь двадцять другого лютого цього року в мене народився синок. Я вам скажу чесно, я дуже боявся, щоб в нього не було такого, як у мене. І коли він народився двадцять другого лютого, два часа ночі, чотири двісті.
п'ятдесят чотири сантиметри. Я плакав. Знаєте, чому я плакав? Уже моя дружина спала, вона дуже втомилася. Ми десь пів п'ятої попали в свою палату після пологів. І вона вже була втомлена, вона спала. Я також хотів спати, як кажуть в народі, спічки поставити в очі. Але я тримав цю дитину маленьку. І я молився такою молитвою: Господи, я дякую Тобі, що Ти подарував мені сина. Номер два. Я дякую Тобі, Боже, що у цієї дитини є тато і мама. Він ніколи не буде в інтернаті. І номер три. Почуйте мене, батьки. Він буде віруючою дитиною. Він не буде матюкатися, він не буде е, казати поганих слів, він не буде курити, він не буде пити. Я буду, я тато і мама, захищати його від зла. Я хочу, щоб у цієї дитини було те, що не було в моєму дитинстві. Але, друзі, я сьогодні казав про Олексія, що деякі хлопці, які сміялися над нами, вони сьогодні мають погане життя. Я молюся за них. Тому, друзі, я хочу за вас помолитися. Можна? Давайте ми станемо. Я хочу помолитися, і потім ми будемо для ваших дітей роздавати подарунки.